Всім доброго ранку! Стартую з восьмим днем Каміно. Вже вийшла на маршрут. Сьогодні в Віго досить прохолодно, тому я утеплилася. Дійшла до храму, де була вчора, і зараз знову спробую свою вдачу. Можливо, сьогодні пощастить отримати там штампик в креденціалі. Ну що ж, сьогоднішня спроба виявилася вдалою. Так що я з першим на сьогодні штампом буду рушати далі. Дивіться, яка у нас тут краса. Майже повна веселка. Зайшла в кав'ярню випити кави, а мене пригостили ще й випічкою, як паломника. Дуже приємно. Що я вам скажу про осінню погоду в Галіції? Дуже і дуже непередбачувано. Вже втретє за сьогодні був дощ, і був він досить сильний, тому довелося навіть пончо вдягати. Ну і моя порада на цьому відрізку маршруту: краще бути в черевиках, тому що, тому що погода така. Дуже рада, що попередні два дні пощастило, і було сонечко, і можна було ходити в сандалях. Тому ноги після черевиків трошки відпочили. І, як то кажуть, з новими силами. Здається, це перший заклад в іспанській частині маршруту, де побачила ось такий знак. Ось цей заклад, до речі, знаходиться навпроти такої церкви. І тут мені поставили штамп. Проходила повз ось такий магазин з фруктами і овочами, побачила ціну на хурму і мандарини і не могла піти з порожніми руками. Три хурми і три мандаринки вийшло на євро сорок п'ять. Супер.
Дуже шкода, що на камері не передається цей градус підйому дороги. Але нагадує Мадейру. Підйом був не дуже легкий, але й не складний насправді. Але я думаю, що ці види того варті. Ви лиш гляньте на цей підйом чи спуск. Знову ж таки, відео не передає, але він реально десь над таким градусом, мабуть. Підіймалася по дорозі, а тут ось такий, як маленький магазинчик. Надпис, що можна поставити штамп. І ось такий штампик. З тієї сторони досить драматичне небо, і, судячи з руху хмар, воно йде якраз у моєму напрямку. Не встигла я втікти від тих хмар, так що повернула дощовик. Так як розпочався сильний дощ, то одягаю гамаші.
Ну, що я вам скажу? Дощ посилився, так що буду чекати поки в церкві. Туди зайти не можна, бо там зачинено. Стою в такому, не знаю, коридорчику. Минуло хвилин сім. Хмари перемістилися в ту сторону. Я чекаю, поки трошки більше розвидніється, і буду видвигатися. Дощ, на щастя, закінчився. Там вже красиве блакитне небо, і я рушила далі, адже сьогодні ще треба пройти більше десяти кілометрів. А тепер ваші ставки. Попаду я під чергову зливу чи ні? Тому що тут таке небо і мені в ту сторону, а тут красиве блакитне. Мабуть, сьогодні буде рекорд з пізнього заселення. Зараз п'ятнадцять хвилин на п'яту, а мені ще близько двох годин йти.
Ну що ж, маємо роздоріжжя. Наліво сімдесят метрів, але градус підйому п'ятнадцять, направо триста шістдесят, але градус підйому п'ять. Куди я піду? Звичайно ж, наліво. вісімдесят кілометрів до Сантьяго. Щось мені ця частина вже не подобається. Майже дійшла до свого хостелу. Лишилося п'ять хвилин і зараз йду по такому старовинному мосту. Він досить вузенький, може проїхати, бачите, одна машина або пройти одна людина. Тому що і для пішоходів тут зовсім мало місця. І ось такі види. А ось і моє альберго. Так, давайте шукати двадцять четверту кроватку. Ось. Так, ванна кімната. Чистенько.